Ми будемо говорити про конспірологію.
О, то твоя улюблена тема. Е, до слова, Україна завжди привертала увагу світу.
Я ж кажу,
І ось хто створює теорії про таємничі світові змови та про приховані багатства і невидимих ляльководів, чому вони набирають популярності? І головне, як відрізнити правду від вигадки? Про все це розкажемо у наступному сюжеті.
якщо що, рептилоїдів не існує.
<laughs>
Україна часто стає об'єктом численних теорій змови, які поширюються як всередині країни, так і за її межами. Деякі з них активно підтримуються пропагандистськими медіа, політиками та найбільше – росіянами. У цьому сюжеті ми розкажемо найвідоміші теорії змови про Україну, хто їх просуває, а також пояснимо, чому вони не відповідають дійсності. Карпати – це портал в інші виміри. Прихильники цієї теорії стверджують, що в Карпатах нібито існують місця, де простір і час викривляються, дозволяючи переходити в інші виміри. Деякі прихильники цієї теорії вважають, що в горах є приховані портали, що ведуть до паралельних світів або навіть інших планет. Інші припускають, що стародавні цивілізації, такі як арійці чи атланти, залишили тут свої технології для подорожей у часі. Цю теорію активно підтримують містики, езотерики, деякі письменники-фантасти та любителі аномальних явищ. Усі ці люди наводять свої аргументи, які ніби мають доводити правдивість їхніх слів. Що ж саме вони говорять? Легенди про зниклих людей у Карпатах, які за переказами потрапляли у зачаровані місця і не поверталися. Свідчення туристів, які нібито відчували дезорієнтацію, спотворення простору та аномальні явища у певних місцях Карпат, таємничі кам'яні мегаліти та природні формації, що нагадують стародавні обсерваторії або енергетичні точки, місцеві перекази про духів, чорні дороги та ворота в інші світи. А тепер давайте розберемося, чому це неправда. Перше, наукові дослідження не підтверджують існування порталів або викривлень простору часу у Карпатах. Друге, аномальні явища можна пояснити природними причинами, геомагнітними аномаліями, атмосферними явищами, психологічними факторами, такими як втома і дезорієнтація у гірській місцевості. Третє, легенди про зникнення людей характерні для багатьох гірських регіонів і є частиною фольклору, а не реальних подій. Четверте, кам'яні мегаліти та незвичні формації є природними утвореннями або залишками давніх культур, але не доказами міжвимірних порталів. Що, вважаєте цю теорію дивною? Почекайте, далі ще цікавіше.
Трипільці були першими іншопланетянами. Прихильники цієї теорії стверджують, що давня трипільська культура нібито має позаземне походження, а їхні мегапоселення та символи – це послання від прибульців. Деякі прихильники теорії вважають, що трипільці володіли знаннями, які перевищували можливості їхньої епохи, зокрема щодо архітектури, астрономії та землеробства. Деякі інтерпретації малюнків на трипільській кераміці порівнюються з сучасними уявленнями про іншопланетян. Цю теорію підтримують любителі альтернативної історії, уфологи, езотерики, а також деякі автори, які вбачають у трипільських символах позаземне послання або технологічний код. Які ж аргументи вони наводять? Високий рівень розвитку трипільської цивілізації у порівнянні з іншими культурами того часу. Великі міста трипільців, що перевищували за розмірами більшість тогочасних поселень. Незвичайні символи на кераміці, які дехто трактує як астрономічні карти або шифровані повідомлення. Відсутність масових поховань, що породжує теорії про іншопланетне походження або навіть переселення трипільців на інші планети. То чому ж це неправда? Трипільська культура була типовою земною цивілізацією неоліту, що розвивалась в умовах природного розвитку людства та під впливом сусідніх народів. Високий рівень ремесел і будівництва можна пояснити поступовим накопиченням знань і передачею технологій від інших цивілізацій. Символи на кераміці мають паралелі з іншими неолітичними культурами та, ймовірно, відображають релігійні уявлення або побутові аспекти життя трипільців. Відсутність масових поховань пояснюється тим, що трипільці, ймовірно, спалювали своїх померлих, що підтверджується археологічними знахідками. Насправді теорій змови про Україну існує безліч, і більшість із них придумані росіянами. Пам'ятаєте історії про біолабораторії, а наколоті апельсини, море, яке українці нібито викопали, а розп'ятий мальчик? Чесно, у мене не вистачить пальців, щоб перерахувати усі ті фейки і теорії змов, які вони намагалися поширювати. Слід пам'ятати, що теорії змови про Україну завжди мають політичний або містичний характер і використовуються для дезінформації та маніпуляції громадською думкою. Вони засновані на перекручуванні фактів, спекуляціях і вирваних з контексту подіях. Для перевірки інформації важливо звертатись до надійних джерел, таких як міжнародні організації, незалежні журналістські розслідування та офіційні документи.